Друзі, всім привіт! Мене звати Roman і, і зараз ми граємо з вами такий симулятор, який називається Нубський автобус. Давайте ми зараз почнемо щось ро- О, господи. Давайте ми зараз почнемо щось робити зі своїм персонажем або когось додамо. Наприклад. О, господи, що це за спічка? Так, друзі, давайте, наприклад, додамо п'ятдесят а, і, типа ігроків фейкових. Так, давайте я збільшу швидкість, тому що я дещо хочу зробити. Давайте ми це збільшимо. Так, нам потрібно. О боже мій. Так, пусть вони всі прийдуть. Там, од- там декілька з них вже трошки. О боже мій. Та алло! Боже мій, друзі, що це таке? Як їх зупинить? О, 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 вже один тільки бігає. О боже мій, друзі! Давайте поставимо двісті. О боже мій, друзі, що це таке? Давайте поставимо звичайні шістнадцять. Ось у нас буде лише три. Ні, не три, а два. Буде рівно три нуба. Зараз змінимо наші статистики. Ми спички! Друзі, ми спички! Давайте ще я пови... Тепер ми справжні спички. Я хочу зменшити все до мінімалки. Мяу. Я ще поставлю п'ятдесят. Мяу, я погнав. Затримка якась. Тисячу. Ой-ой-ой, як зараз буде тормозить. У мене аж пісня пропала, друзі. Чи витримає мій процесор Helio джі дев'яносто дев'ять тисячу нубів в Roblox?
Щось так здається, що ні. О боже мій, друзі, мене дуже сильно тормозить. Ой-ой-ой, друзі. Ні, я зупиняю, я зупиняю, стоп, стоп, один, один, один. Я просто не можу, це просто нереально. Друзі, хто ми? Ми с- якась... Ми хто ми такі? Друзі, хто ми такі? О боже мій. Ти подивись, який я тонкий. Ти подивись, який я тонкий. О, О боже мій. Я, господи, я вже дещо подумав. Я погнав кудись. Давайте зробимо двадцять п'ять нубів, які будуть бігти зі швидкістю п'ятсот. Пригучість буде тисяча. Вони будуть просто гігантські. Є! Ой-ой, друзі, напевно, я зря тисячу поставив. Я кудись сам полетів. Друзі, друзі, ой-ой-ой. Так, все, я так розумію. Так, друзі, я кудись полетів. Спічка ходить. Так, друзі. О, Господи. Е, я хочу таке же саме зробити. Давайте. Ні, пусть буде, пусть не буде взагалі нікого. Я... Господи, хто я такий? шістнадцять, п'ятдесят. Боже мій, хто я такий? Хто, друзі, хто я такий? Понюхайте мене. Понюхайте. Боже мій, друзі, хто я такий? Ну я побіг. Ну я побіг. Так, двадцять п'ять нубів. Давай двадцять п'ять нубів заспавнимо.
Які біжуть ти... тисячу. А! О боже мій, друзі! О боже мій! О господи! Ні, потрібно сто зробити. Потрібно, друзі, сто зробити. О боже мій, друзі. Як ви бачите, мене трохи тормозить. О боже мій. Ні, я ще й кудись полетів. Ух, слава Богу. Полетів я кудись. Так. Пішов, йду. А! Ай! Потяг нубів називається симулятор, ще раз повторяю. Повторюю, тобто. Господи! А! Ай! Ай! Мені трохи, мені трохи боляче. Без башки. Без голови ходить. Боже мій! Це просто голова ходить. Це просто рахуй голова ходить. Це просто рахуй голова ходить. Ай! Капець, друзі. Що ти? Та йо-моє! Тисяча кілометрів за годину якось це занадто швидко, я думаю. Йо-моє, друзі! Боже мій. А, я побіг. Е. Боже мій, а де там мої нуби поділись? Там один із них, здається, тільки що пролетів біля мене. Боже мій. О! Добрий день! Добрий день! Та що ти робиш? Боже, боже мій, друзі. Так, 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 друзі. Ой, друзі, капець. Ой-ой-ой. Друзі, поставте лайк та підпишіться, якщо, ну, тут цікаво. Напевно. Ай-яй-яй, друзі, друзі, тихо, тихо, тихо. Друзі, я пішов. О боже мій. О боже мій. О! Опа. Ай.
Ну, прыжок такий маленький. Ай. Ай. Боже мій. Ай. Так, почекайте. Так, я хочу іще дещо додати. Ні, я не хочу бути спічкою. Що це за спічка? О, боже мій, хто я такий? Навіщо я себе так зробив, друзі? Куди я тепер лечу, друзі? Ну, я, коротше, побіжав. Ну, я побіжав, друзі, коротше. Побіжав кудись. Ну, побіжав. <laughs> Чи можна? Що зі мною? Чому я такий худий? Друзі, чому я такий худий? Друзі, це просто повний капець. А! Так, друзі, м, потрібно нам, ну, як там, бувати, ну, як там, бувайте, тобто, тому що, ну, куди я полетів? Ну, бувайте, тому що в мене в середньому йде відео десять хвилин, а воно йде одинадцять. Ну, ну добре, друзі, бувайте, всім пока. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд, дякую, дякую, ще раз дякую. Всім до побачення. О, Господи. Та хватить бігать!